Добрий день! Добрий день! Сьогодні у нас розпаковка. Я отримала своє замовлення за жовтень Фармасі і зразу показую його вам, а потім уже понесу своїм замовникам і клієнтам. Ну, як завжди, тут гарно все упаковано, лежить накладна, де все провірила я на новій пошті, все відповідає моєму замовленню. Що ж тут є в замовленні? Тут каталог листопада. Знову бачу, що вже акції тут багато, і а, новинки є, і вже всі готуються до Нового року, тому що, як ми знаємо, подарунки беремо раніше, щоб добре підготуватися до всього, щоб ні про кого з родичів не забути. Так, що ж тут у мене в замовленні є? Ну, я кожен каталог, кожен е, замовлення, у мене є отакі гелі каштан в замовленні. Чого їх замовляють? Бо дуже якісні і дуже добре допомагають від болю в ногах, добре при варикозному розширенні вен, якщо крутять суглоби, він охолоджуючий, і це настоящий, якісний, стопроцентний оригінал. Всі інші фірми, всі інші компанії роблять підробку. Тому тільки там, де написано «Доктор Туна», це оригінал. І е, вже багато мені людей казали, що повелися на те, що в інших фірмах він дешевше, купили, але результату той, що від Доктор Туна Фармасі крем-гель каштан не отримали. Тому беріть і досвід чужих, других інших людей для того, щоб е, не попасти в таку ситуацію, що купили, а він не діє. Так, далі в мене в замовленні тут є засоби для дому. Моя сусідка побачила в мене і замовила отакий засіб для миття вікон. Це виробництво Україна, контрактне виробництво. Він дуже класний, він дуже добре змиває всю грязь, робить, швидко висихає, немає ніяких розводів, приємно пахне. Ось такий засіб для миття вікон виробника Україна для Фармасі по контрактному виробництву. Також вона замовила серветки для прибирання в домі. Вони годяться і для того, щоб ем, обув помить, почистити, сумки, для поверхонь, для холодильника, для ванної кімнати. Ці серветки пропитані спеціальним таким засобом, які дуже гарно витирають, вимивають поверхню. При цьому дуже приємний аромат, це з лимоном, і дуже ефективне прибирання. Тобто, якщо ви любите, щоб у вас завжди було в хаті, в квартирі чисто, отакі лимонні або морські серветки під рукою допоможуть вам цю чистоту довго зберігати і при цьому дуже швидко прибирати, не заморачуватися. Це еко-засіб.
Так, далі в моєму замовленні є два шампуня. Один шампунь замовила мені моя знайома, вона вже постійно бере отакий шампунь Ботаніка з шавлією. Цей шампунь для жирного волосся. Він, бачите, дуже густий і всі шампуні в Фармасі п'ятсот мілілітрів, тобто його надовго вистачає. Тому вона вже декілька років бере такі шампуні постійно, і це мені каже про те, що раз людина повторно такі замовлення робить, значить шампунь класний, їй підходить і подобається. Тому є такий ще в такій упаковці шампунь з кропивою і шампунь мікс, там ромашка, чабрець для догляду за тонким волоссям. Так що оце такий шампунь замовила мені знайома, а собі я взяла шампунь з часником. Бо зараз у нас осінь, зима, почнеться випадіння волосся, ну, уже і вік, і е, харчування, ви самі знаєте, зараз у нас вітамінів не вистачає, тому я вітаміни додатково ще замовляю у Фармасі. А шампунь часник, він укріплює волосся і е, допомагає, щоб волосся росло швидше. І от я була недавно на в салоні, підстригалася, і мені сказала е, майстриня, каже, я бачу, що у вас дуже багато, ну, воно тонке волосся, але його дуже багато. Це, каже, таке незвичайне, ну, вигляд. Я кажу, ну, тому що я користуюсь таким шампунем. І вона теж собі замовила, а це я замовила собі. Теж пів літра, об'єм, ціна двісті гривень за пів літра. Я думаю, що в магазині такої якості і такої ціни ви не знайдете. Так, далі мені замовили засіб, називається зубна паста. Зубна паста тут сто тридцять мілілітрів об'єм, вона відбілююча з фініком, це новинка. Вона концентрована і по рекомендаціям моїх клієнтів, інші клієнти теж сказали, хочу таку собі зубну пасту, бо дуже гарні відгуки, сказали, що надовго хватає і дуже гарні результати. Також замовили отаку помаду, ну, як я кажу, гігієнічна помада, але це зволожувальна помада, це теж клієнтка замовила. Зараз у нас осінь іде, так акуратно, зима, губи обвітрюються, і щоб було все добре, ось така гігієнічна помада, бачите? Так що, якщо ви за своїми губами доглядаєте, якщо ви користуєтесь матовими помадами, то якраз така помада для вас, вона добре буде зволожувати губи, і або на вечір її можна користуватися, або діткам можна, або тим, хто не користується помадою. Замовили два креми для рук календула. Це такий шикарний крем.
Він добре заживляє руки, особливо коли от взимку у нас зараз буде парове отоплення, коли у нас буде мороз, холод. Отакий крем для рук, тут у нас сімдесят п'ять мілілітрів, він концентрований, приємно пахне і добре зволожує, заживлює шкіру рук. Шкіра буде гладенька, ручки будуть у вас бархатні, оксамитові. Ну і вітаміни. Ви знаєте, мої подружки, коли приходять до мене, вони постійно бачать мої вітаміни, які я для себе купую, які я щоденно приймаю для підтримання свого здоров'я. І вони замовляють теж. Що ж замовили мої подружки, тому що я теж приймаю. Замовили куркумін, він в капсулах, тут тридцять капсул в упаковці. Куркумін допомагає дуже гарно для шлунку, для кишківника, для травлення їжі, для нервової системи, для суглобів і кісток. Приймаємо ми його один раз, одну капсулу під час їжі кожен день. І замовили ось такий спрей, це вітамін Д три з К два. Тобто зараз у нас вже е, сонця немає, вже осінь, зима. Ось такий спрей накручується, дуже зручно користуватися. Собі пшикнули під язик під час їжі, і ви вітамін Д три е, отримали для того, щоб ваш організм добре себе почував. Вітамін Д три, ви знаєте, у кого є дітки, так? Ми діткам спочатку даємо з самого народження. Для чого? Щоб кістки добре формувалися, щоб у діток настрій був гарний. Тому що Д три – це такий вітамін, який відповідає за наше самопочуття, за настрій, за функціонування всього організму. А К два – це такий вітамін кальцій, який разом з Д три ще і якби являється будівельним матеріалом для нашого організму, для наших клітин. Тому такий, от така допомога організму, вона вам поверне сон, вона, ну це треба, знаєте, як протягом року постійно приймати. Я, наприклад, таке роблю. Да вам буде спокійніший сон, ви себе будете спокійніше почувати, ви будете менше звертати уваги, тому що у вас менше буде різних хвороб. Тому такі вітамінні підтримки, вони, ну, кожному, хто про себе дбає, про своїх рідних, я можу вам допомогти підібрати, тому пишіть у коментарях під відео, або ви можете особисто, якщо в коментарях не хочете, щоб інші бачили, підписатися на мій інстаграм і особисто мені написати в повідомлення. Я всім допомагаю, консультую, підбираю, рекомендую і ще розкажу, як отримати всю цю продукцію зі знижкою тридцять відсотків, і також можна отримати подарунки. Тому Якщо ви хочете подбати про своє здоров'я, про свою красу, і при цьому, щоб ваш кошельок був ще і повний, і менше тратити грошей, це якраз про Фармасі, звертайтесь до мене. Зразу скажу, що рекомендую вам звернутися до мене, бо в мене є такі ситуації, коли дівчата йдуть, реєструються десь в інтернеті до когось, а потім приходять, задають мої питання. Я кажу, а чого ви не задаєте питання тим, у кого зареєструвалися? А вони нічого не знають, вони не відповідають. Ну тому, і вибачте, зразу попереджаю, що я консультую тільки тих, хто або в мене заказує, або реєструється до мене. Ну, це таке життя. Що ще в мене? Дивіться, ось ціла купа, це у мене пробники. От чого вигідно зі мною е, співпрацювати і в мене замовляти. Тому що коли людина хоче зрозуміти, який крем підібрати, який тональний крем, який шампунь, я завжди рекомендую почати з пробників. І ці пробники, ну, звичайно, не всю кучу людині, а якісь, ми підбираємо якийсь, я даю безкоштовно, безоплатно. Ну, якщо людина хоче вже попробувати декілька варіантів, тоді другий, третій і так далі вже можна замовити. Ці всі пробники можна замовити. Дивіться, тут прямо з буклетами є, да? Написано, що це за пробники, для чого вони, бачите? Оце тут прямо серія вся. Крем під очі, нічний крем, денний крем, сиворотка. Тут для різних типів шкіри, для різних, для різного віку, для різних цілей. Хтось хоче відбілити шкіру, хтось хоче прибрати прищі і висипання, хтось хоче омолодитися, омолодження. І ось такі пробники я кожен замовлення замовляю, тому що в мене завжди є люди, які хочуть зрозуміти, що їм підібрати і що їм підійде. Тому звертайтеся, будь ласка, пишіть в коментарях, чи пишіть особисто в Інстаграм на сторінку Інна Коко, підписуйтесь, слідкуйте за сторіс. У сторіс кожен день багато інформації. І скоро Новий рік, не забувайте про себе коханих, про своїх мам, про своїх сестер, кому ви хочете зробити подарунок. От я, наприклад, рекомендую завжди парфуми, бо це такий клас, я скажу вам. Це, по-перше, дуже гарна сировина у Фармасі. Це турецька компанія, вони використовують тільки натуральну сировину, а не якісь там хімічні сполуки для того, щоб аромат появився. І от, наприклад, духи Бліс, це такий зимовий шикарний аромат, який є аналогом, ну, ви знаєте, всі, хто тестує його, кажуть, так це ж Ланком.
La Vie est Belle. Кажу, ні, це Bliss, але да, нотки дуже схожі. Точно так же, от, наприклад, Glamour аромат, це Hugo Boss Eau Deep Red аромат. Є дуже багато різних ароматів, і якщо у вас є якийсь ваш аромат, який ви любите із брендових, але ви бачите, що він стоїть там три-п'ять тисяч гривень, то напишіть мені, я вам підберу те, що в нас є, і будуть аромати схожі в один в один, але просто для вас це буде доступно, та ще розкажу, як можна отримати буде зі знижкою. Тому буду рада стати вам корисною. Ось така розпаковка, це замовлення жовтня. І як бачите, замовляють усе. І по догляду за волоссям, і по догляду за шкірою, і для здоров'я, і для того, щоб в хаті, в домі було в будинку чисто. Тому звертайтеся, пишіть коментарі, буду дуже вдячна вам за лайк. А ще буду вас просити, щоб ви поділилися цим відео зі своїми знайомими, друзями. Може, ця інформація для них буде корисна, і вони використають таку можливість або зекономити, або заробити, або отримати дуже гарну продукцію якісно по доступній ціні. Дякую за увагу. До наступних ефірів. І читайте те, що ви бачите у цій групі і на цьому каналі. До побачення, до нових зустрічей!